На місці, бо то якраз не буде лікар не було, тому що завтра заїхав.
Поранення отримала громадська діячка, 60-річна львів'янка. Повідомлення про цю подію надійшло до поліції о 19:30 сьогодні. Негайно виїхали усі служби. Як ви бачите, зараз на місці події працюють і оперативники карного розшуку, і спеціалісти-криміналісти, співробітники різних служб і підрозділів поліції Львівщини. Наразі встановлюємо усі обставини, вживаються усі заходи для встановлення особи зловмисника і його затримання. Сьогодні заплановано брифінг о першій годині ночі за участю міністра. Запрошуємо, більш детальніша інформація буде на цьому брифінгу.
А чи відомо зараз про стан Ірини Фаріон?
В жінки одне вогнепальне поранення голови, вона у важкому стані, зараз за її життя і здоров'я борються медики.